Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Різниця 4,1 та добутку чисел 2,7 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 2,5. Варіанти відповідей: А 1 друга, Б 2, В 1 четверта, Г 2,4362. Приступаємо до виконання. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 2,7х дорівнює 4,1 відняти 2,5. Зведемо дроби до спільного знаменника. 8 і 6, спільний знаменник буде 24. Додаткові множники 24 ділимо на 8 – 3, 24 ділимо на 6 – 4. Нові чисельники 3 і 20. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 4,324 до віднімання. 4 подамо як 3 додати 1, а одиницю як 24 24. До наших 3 24 маємо 3,27 24. Тепер уже виконуємо віднімання. 3 відняти 2 буде 1 ціла, 27 24 відняти 20 24 буде 7 24. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 1,7 поділимо на 2,7. Подамо 1,7 і 2,7 у вигляді неправильних дробів. 1 множимо на 24, додамо 7, це буде 31 24. 2 множимо на 12, це буде 24, додати 7, це буде 31 дванадцята. Ну, а тепер наше ділене помножимо на дріб, обернений до дільника. 31 24 множимо на 12 31. 31 і 31 скорочуємо на 31, 24 і 12 скорочуємо на 12. 12 ділимо на 12 буде 1, 24 ділимо на 12 буде 2. Отримали 1 другу. Записуємо відповідь.
1 друга і варіант відповіді у нас А. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 3 виконано.